Було на світі плем'я Інки. Було на світі і нема. Одних приставили до стінки, а інших вбили. Крадькома, кого улещено дарами, кого утоплено в крові. І тільки храми, древні храми стоять по груди Кропиві. І тільки війте. Вітер, вітер, і тільки сонце, сонце. Сонце. Над нерозгаданістю літа на скелі дикий, як бізон, і місто гвинчене в могили, Гібрид волторної кота напнеться нервами тугими на звук священного щита. Удар І ще раз. Бехне глухо, в кобло чужинці пі заброд асфальтами залите вухо не знає імені народ, нащадки вбивць і товсто священних рік повзучий пляж. Ти де взялася імма сумка? Бо цей Блізмірський комупляж, як проросли твої молитви, той клеки древнього жерця. Чи плем'я, знищене для битви, помстилось голосом співця, щоб він соправ мецо, басом усіх немислимих актав, ячав, мутався диким барсом і нот ні в кого не питав. Йому під силу велич опер, врочистий грім чужих молитв. А він могутній, чинить опір, співає те, що кров болить. Співає гімн смертна жінка, а в ній чи знає сама? Безсмертно тужить плем'я інки? Те плем'я, котрого нема.